Я готова, Костик, ти готовий? Доброго раночку.
Готове. Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Всім бажаємо легкого, успішного дня, бадьорого такого, ні, чудового настрою і бадьорого самопочуття. Світульки бажаємо отримати класні емоції від чергової екскурсії, набратися сил, відпочити, не думати ні про що погане. Костик?
А мы тебя, Светуля, поздравляем, чтобы ты отдохнула очень прекрасно и приехала сюда бодро, весела, в настроении. А кофе каждое утро с тобою.
Традиції не змінюються.
Мы всегда кофеек пьем с тобою, каждое утро.
Танюшка на своїх замовленнях, ми з Костиком на місці, Тамарчик є, приходьте, купуйте і замовляйте.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики. Добрый день. Филешка вот такая у нас 900 за килограмм. Вот так мы выставляем ее на крышку, все, чтобы она просыхала. А потом мы начинаем мотати. Вот так мы начинаем мотати пищевую пленочку. И вот так вот она получается у нас чистенько, филешка готова к употреблению. И вот такое вот филе, вот чистое зачищ...
Скільки десь в одному шматочку?
Вот тут где-то полкило.
Десь пів кілограма. Костик зачищує філе ідеально.
Да, полкило.
І
Вот такие красивые филечка.
це у нас форелька.
Форелька. Вот так мы мотаем и выставляем в холодильник и вам продаем.
Навіть перше замовлення он на місто Луцьк пані Катерина замовила 5 шматочків малосольної рибки.
Перше замовлення
Якщо хочете замовити, пишіть за номером телефона 098 493 07 76. Якщо бажаєте придбати, приходьте, ми на місці працюємо. Швиденько нагадаємо ціни по рулетиках і тортиках. Почнемо з малосолки. Малосолка 900 гривень за кілограм. Копчений рулетик з трьох видів риб, тунець, ескалара, форельчика 1400, торнадо 1500, тортик з мідіями та сирами 1500, дунаєчка копчена 400 гривень пачка, малосольна 450, філе мерлін 900 гривень, філе тунця 1200, колбаски, новиночка босідо 1200 гривень за кілограм. Всі інші, форель ескалара, тунець кальмар 1000 гривень за кілограм та смачнючий круасанчик, лосось гарячого копчення, також 1000 гривень за кілограм. Не забуваємо за маслини і оливки. Маслини і оливочки є з кісточкою 300 гривень баночка, олива є з міндалькою 350 гривень за баночку. Ідемо до цього холодильничка. М'ясо крабика, фаланги краба, делікатеси 4000 0,5, 250 і 2000. І корочка є різна. Горбуша 700 гривень 100 грам і та 800 гривень 100 грам. Ця ікорочка також є в наявності. Тунець 0,5 500 гривень, печень тріски 0,5 900 гривень.
Дівчатка, я прийшла ось до Світульки пробувати рибу, а тут ще є таке го, така красота. Диви, яке воно добрене, присмажене, вкусняче печиво. Це пряники чи печення, дуже добреньке. Таку смакоту я ще не їла. Тесто прямо трошки таке вкусняче.
Тетя Томочка, це Танюшка наша так куховарить.
Це Танюшка так робить. Руки золоті. Диви, оце з пудрою, а це з вишнею, а це з яблуком. А ще є з маком і з горіхами. То вже продали. Дивіться, що мені лишилося. Бачите?
Тетя Томочка, це ви заказали, да?
Замовляйте. Да, ще я заказала це мені. Як хочете, замовляйте, Танюшка все спече. Тільки треба.
Танюшка, за яким номером?
Да.
097 07 04 089.
Світусік, поки тебе немає, а я тут диви, яку смакоту їм.
А Тамарка все з'їла, Тамарка все з'їла.
Заходьте, тетя Валь.
Ого, Валька поки прийде, а я це все вже оприходую. Дівчата, які тільки вони красивенні, диви, бач?
Я вже попробувала.
Красивенькі такі. Не то, що красиві, а добрі. Оці з пудрою теж дуже добрі. Диви, бач? Ти, Валь, попробуй, давай.
Добрий день.
Бо я зараз їх всі
Добрий день.
Добрий день.
з'їм.
Божечки, какая красота.
Да.
Так, отошли быстро.
Ну, нехай.
Отошли. Отошли быстренько, диви.
Так що, дівчата, беріть, телефон є, беріть, замовляйте, бо це дуже смачно.
Присосалися.
Дуже.
Очень-очень. Ми вже поїли хорошенько з Тамаркою. Попробували.
Да.
Раз 10. Подивимося ще. Ще хотім.
А рука так тягнеться і тягнеться і тягнеться, да.
Да, дуже вкусно, дуже. А тесто таке м'ягесеньке.
А за яким номером можна замовити?
097 07 04 089.
Дівчуля, за Світулею скучили?
Очень. Світулька, де вона?
Тут. Тут. В телефоні.
Телефон, Светик.
Світіка, там такого нема, тільки тут.
Це благодаря Світульки.
Такі, як Танюшка робить, нема ні в кого. Там такого нема точно. Смакота, да. Скажи.
Наша любимая Світулька, ми очень скучили. Коли ж додому приїдеш?
Світік, ми тебе любимо і ждемо тебе, без тебе нема діла.
Ми ж хочемо мамалигу зварити, а Світіка немає. А мама мамалиги хотів.
Ми осиротіли, да?
Давай, приїжджай быстріше.
Да, Світик, а раточки зваримо, такі вкусні.
Я хотіла осиротіли.
А мамалигу зваримо, а картошку, а шкварків. Світик!
І Танюшки дамо заказ.
Танюшечка вже без роботи не буде у нас.
Танюшки дамо заказ, да. Пельмені, Таня, вкусні пельмені такі робить.
Світулька, ми тебе любимо.
Да.
Я дуже тобі благодарна.
Мы тебя не любим, а мы вас целуем, любим и ждем.